Ми продовжуємо розповідати історії людей, які, ризикуючи життям, наближають нашу перемогу. На цьому п'єдесталі особливе місце займають надзвичайники. Далі історія житомирського рятувальника Олександра Павленко, який з дитинства мріяв стати сапером. Спочатку він кілька років проходив профільне навчання і вже у 2018 році приєднався до лав піротехніків в головному управлінні ДСНС області. Повномасштабне вторгнення Росії зустрів на роботі, вже з перших днів залучався на розмінування території по Житомирській області.
Це були авіабомби, які впали, не спрацювали. Це були ракети класу повітря-повітря. Бо було багато авіаційних ударів. Авіація ворожа тут пролітала дуже часто. Майже через день виїжджали на територію Малинської громади. Там теж велися по кордону Житомирської області інтенсивні бої і масово застосовувалися системи залпового вогню, такі як «Ураган», касетні. Дуже багато було відпрацьованих двигунів з цих реактивних снарядів, які, в принципі, не несли небезпеки, але це, щоб ви розуміли, труба діаметром 22 см і довжиною декілька метрів, яка залітала там людям в огороди, в хати. Також на території Малина було дуже багато неспрацьовувавших касетних елементів систем «Ураган». І теж інші різні ракети, авіабомби не спрацювавши.
Потім наші піротехніки декілька місяців розміновували Народицьку громаду, аби місцеві жителі мали необхідні умови для життя.
Коли вже провели деокупацію невеличкої території, у нас була деокупована територія Народської громади, ми по відділенню відправились туди. Тобто на ротацію там жили і займалися з електриками, з працівниками газу, займалися відновленням інфраструктури.
Олександр Павленко згадує, що тоді найважче було бачити руїни знайомих місць.
Їдемо, це Малин, це ще навколо Києва було якби таке полукільце, ще велися там бої, от їдемо по території Малинської громади, от проїжджаємо село. Ну, там одна хата зруйнована, проїжджаємо, все там, їдемо через 2 дні. Це саме село проїжджаємо, і вже підряд немає там вулиці з 15 домівок близько. Тобто там залишились там комини, там розвалини і так далі.
Вже з осені минулого року житомирські піротехніки працювали по ротаціях на Харківщині та Херсонщині.
16 вересня нас відправили на ротацію на Харків, Харківську область. Ми базувалися в самому Харкові, але працювали по Чугуївському напрямку. Чугуївський район, там села. Теж працювали спочатку по, майже більша частина роботи це була інфраструктура. То в вільний час відпрацьовували заявки місцевого населення, там біля домівок, огороди, там дороги такі, але більше це інфраструктура. Спочатку декілька тижнів йшли по Залізничних коліях перевіряли, тобто там були і зруйновані ділянки, заміновані ділянки і так далі. Потім місяць десь працювали по газових родовищах. Тобто це були газові шлейфи, де тобто потрібен був газ, і там роботи у нас були дуже інтенсивні. Потрібно було відновлювати газопостачання, це бурові там установки, ми там працювали довгий час.
На Харківщині практично на кожному кроці були вибухонебезпечні предмети. З деякими довелося ближче познайомитись вже під час роботи. Найчастіше зустрічалася міна пелюстка, розповідає нам Олександр.
Це от навчальна, тральна посібник. Ось. В Харкові часто зустрічалися. Міна дуже мало помітна на обочинах. Були випадки, що люди підривалися на обочинах асфальтних, в кущах взагалі її не видно. Вона буває як і зеленого кольору, так і коричневого. Дуже непомітно. І причому, що їх використовували росіянці не тільки в, так сказати, військових цілях. Вони, ці міни дистанційне мінування. І є схожі міни проти танків, теж дистанційного мінування. Їх використовували не стільки в цілях якби військових, як просто били ними, їх розсипали над великим населеним пунктом, в тому числі по самому Харкову, просто щоб зробити гуманітарну катастрофу. Їх розсипали, вони через там декілька днів теоретично мають самоліквідуватися. Але їх використовували саме не в військових цілях, а просто били по тому Куп'янську, по Чугуєву, по самому Харкову, коли вони могли достати, там з тих ураганів чи смерчів, вони кидали танкові міни, ліпістки просто по містах.
Дуже небезпечними є протипіхотні міни, які можуть зреагувати, навіть якщо ви ще не наблизились до неї.
Це стакани від ПОМ-3, протипіхотна міна, яка дистанційного мінування. Це вже от пустий стакан, це от як навчальний посібник, щоб просто бачити, як вона виглядає. Вона на вібрацію працює, сейсмічний датчик цілі. До неї неможливо підійти. Приблизно там за 10 метрів вона реагує на амплітуду кроків людини, вистрибує і зривається. Дуже небезпечно. Такі в Харкові зустрічали теж. Їх ось військові їх знешкоджують методом прострілу. Тобто ще можна там з допомогою наїзду там важкої гусеничної техніки, тобто можна там інженерним танком переїхати, якщо ти їх точно знаєш, де вони. Ну, або в засобах важких костюмах сапера, тобто на спеціальних штангах, ну, кладеться заряд і знищується на місці.
Попри усю складність роботи та небезпечність, особливо у такий час, професію піротехніка Олександр не змінив би, бо працює на перемогу, в яку вірить усім серцем.
І до повномасштабної війни якби займалися деякою, ну, розмінуванням. Просто зараз багато що нового. Якщо б довелося ще раз вибирати, вибрав би так само сапера. Бо все буде Україна. Ми сильніші, ми розумніші, ми є людьми, а вони ні.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центрі подій СТВ.